Посипає білим снігом зимонька зима, прикрашає все навколо ріки і поля. Ми ялиночку із лісу діткам несемо, пісеньку співаємо, весело йдемо. Ой, як твої голочки мерехтять крижинками, всі навкруг милуються нашою ялинкою. Ми тебе прикрасимо дощиками срібла, станеш ти, ялиночко, для всіх чарівна. Вже почнеться скоро диво, тільки зачекай, підставляй свої долоньки і його спіймай. На ялиночці запалить Дід Мороз вогні, і для всіх для нас настане новий рік. Ой, як твої голочки мерехтять крижинками, всі навкруг милуються нашою ялинкою. Ми тебе прикрасимо дощиками срібла, станеш ти, ялиночко, для всіх чарівна. Ой, як твої голочки мерехтять крижинками, дітвора милується нашою ялинкою. Ми тебе прикрасимо дощиками срібла, станеш ти, ялиночко, для всіх, для всіх, для всіх чарівна.
Завітав до садка. Гляньте, ялинка яскрава яка. Нумо всі разом гостю вітати, танок веселий разом танцювати.
Ялиночка, красунечко, чекали тебе ми, навколо тебе станемо і заспіваємо ми. Гірлянди ми розвісили і кульки ліхтарі, нам вогниками радісно ялинка посвіти. Топ, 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 згасли вогники, топ, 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 ліхтариком світи. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Ялиночка, красунечко, нам гілки простягни, у тебе є ліхтарики і різні вогники. З ялинкою пограємо ми у веселу гру. Зроби все так, ялиночка, як я скажу. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи.
За ручки, за ручки.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, шановні гості. Я зимонька зима прийшла до вас на свято, щоб з вами Новий рік зустрічати.
Добрий день, зимонько.
Як добре, що ти прийшла до нас на свято.
А яка гарна ялиночка у вас, тільки на ній гарних прикрас, але чомусь ялиночка не весела, бо на ній не, не горять вогники. Давайте з ялиночкою пограємось. Пограємося?
Пограємося?
Так?
Так.
Ми поплескаємо хвилинку і засвітимо вогні ялинку.
Плескаємо, плескаємо.
А, подивіться, ялиночка повеселішала. Вогники засвітилися на ній. Тупнуть ноженятка. Нас згаснуть вогники всі враз. О, погасли вогники. Давайте скажемо всі разом, голосно, і гості нас підтримають.
Один, два, три, ялиночко, гори!
Один, два, три, і ялиночко, гори! Поплескаємо ялиночку, поплескаємо. Погляньте, малята, у мене є сніжиночка. Бачите, яка вона гарна. Але вона непроста. Вона чарівна, тому що вона може творити різні дива. Коли ми її до когось дотронемось, доторкнемося, вона може будь-кого оживити, будь-яку іграшку.
Малята, подивіться, яка гарна лялечка тут в нас сидить. Оченята голубі, платячко гарне, так і проситься ноженята в таночок танцювати.
Будемо оживляти? Будемо малятко оживляти? Пробуємо.
Один, два, три, лялько.
Один, два, три і оживи.
Ви!
Добрий день, дорослі, добрий день, малята. Я дуже-дуже рада побувати у вас на свято. Я лялечка така гарненька, на святі буду веселенька. Я слово мама вимовляю, в таночку весело кружляю. І лялечки, веселинки, поспішайте під ялинку.
Ну що ж, лялечки, дівчатка, виходьте до ялиночки, будемо танцювати з лялечкою. Дівчатка, давайте так. Трошки сідайте, дівчатка. Так, трошки наперед, ми всі так бочком, так, трошки. Так. Іди сюди. Всіх видно. Зараз буде брязкати. Брязкати.
Раз, два, у долоні плескають малята. Подивіться, як приємно діткам танцювати. І побігли залюбки, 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 круг ялинки малюки, наші малюки. Раз, два, затупочуть ніжки у маляток. Подивіться, як приємно діткам танцювати. І побігли залюбки, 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 круг ялинки малюки, наші малюки. Раз, два, присідають весело малята. Подивіться, як приємно діткам танцювати. І побігли залюбки, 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 круг ялинки малюки, наші малюки.
Поплескали нашим маляткам, нашим дівчаткам, нашим лялечкам. Сідайте.
Хочу я для вас, малята, брязкальця подарувати. В ручках брязкальця тримайте, ними весело пограйте.
Підходьте. Виходьте на серединку.
Виходь, виходь, всі виходь.
Виходьте, Миланка. Ай, музика заграла.
Виходимо, виходимо, всі, всі, всі.
Швиденько, швиденько виходимо на серединку.
Всі тут стоїмо гарненько. Ілюшка, Ілюшка, йди сюди. Встаємо
У дитячому садочку на веселе свято малюкам подарували іграшок багато. Дзень, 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 з ними танцювали. Дзень, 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 Дзень брязкальцем заграли. Діти брязкальця затисніть в кулачках міцніше, дружно вдарте об долоньку брязкальцем дзвінкіше. Стук, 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 нумо веселіше. Стук, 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 вдаримо дзвінкіше. Заховаємо за спину брязкальця малята, веселіше наші ніжки будуть танцювати. Туп, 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 радісно малята. Туп, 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 добре танцювати. Любо з брязкальцем новеньким весело кружляти, біля гарної ялинки новий рік зустрічати. Ля, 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 весело кружляти. Ля, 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 молодці малята.
Ай да молодці, малятка, поплескаємо нашим маляткам, дівчаткам і хлопчикам. Несіть сюди брязкальця.
Несіть, несіть всі брязкальця.
І сідайте на стільчики, ви ще встигнете. Ай, молодці мої. Ай, молодці.
Сашка, сідай, сідайте. Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Яка гарна лялечка, так весело з нами гралася. А ось подивіться, є ще одна іграшка в нас. Дітки, хто це? Голосно. Це зайчик.
Будемо і зайчика, дітки, оживляти. Один, два, три. Зайчику, оживи. Де наш зайчик? Зайчик, Ромчик, Ромчик, Ромчик.
Сідайте на місця. Пригай, пригай, зайчик.
Ай да зайчик, поплескаємо нашому зайчику.
Лапки, лапки води.
Я весела зайченя, люблю гратися щодня. А потанцюйте ви зі мною на галявці під сосною.
Молодець.
Молодці.
Ну що, зайчики, де наші зайчики? Виходьте під ялиночку.
Хлопчики, хлопчики, хлопчики.
Хлопчики, хлопчики.
Софійка, сідай.
Миколка, виходь сюди.
Миколка, виходь, хлопчик.
На ялинку завітало зайченя маленьке, всіх малят привітало зайченя гарненьке.
Ілюша, виходь сюди.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так.
Микола.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так.
Ребята, поплескаємо хлопчика, плескаємо, плескаємо.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Софійка, плескає.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Ай, да молодці наші зайчики. Ай, да мої хороші зайчики, сідайте на стільчики.
Люблять зиму дітвора, бо чудова це пора. Всіх вона зачарувала, радощі подарувала. Тож давайте для зими заспіваємо пісні. Встаємо за ручки. Встаємо за ручки, за ручки, за ручки. За ручки, за ручки. За ручки. Софія, за ручку. Софія. Ванюша з нами.
Ідемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята мій, туп, туп, туп мороз, на Ніжки не морозь, плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь, ми доріжки помели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь, плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз, снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь, плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Зимки і сідають на вікні, і танцює круг ялинки і співаємо пісні.
Гілочки
Сніжинки.
радую,
Я не звонять, сяють, сніжинки,
сяють. Сніжинки, вогники,
очки, п'ять.
горять, горять. <laughs> Молодець. Так, Аделінка, вставай, сідай, ялиночка, повертайся. Давай. Прибрана
Ялиночка,
іграшками,
усяє,
танці кругом.
круги ялиночки,
Ліночки, сміх, гучний, гучний, лунає.
всіх учні лунає.
Поплескали, поплескали, молодчинка. Настенька, іди розкажи віршика. Давай, ялиночки, ось так повертайся. Так.
Сідайте, сідайте, сідайте.
Ялиночко
Ялиночку, ялиночка надія, така моя ялиночка,
зеленої. Ялиночко моя. Яка ж бо ти гарненька?
така.
Яка ж бо ти?
І моя.
Мала, молодець. Гарні віршики. А ви, дітки, морозу не боїтеся? А якщо ваші ручки замерзнуть?
Ми поплещемо.
Плещемо сильно, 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 сильно.
А якщо ваші ніжки замерзнуть?
Ми потупаємо. Тупаємо сильно, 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 сильно.
А щоб було вам тепліше, було нам веселіше, е, всі до мене поспішайте, гру веселу починайте.
Зараз будемо збирати сніжки.
Спочатку я розкидаю сніжки.
Не збирай. Почекайте, почекайте. Один, два, три, збирати почали. Збираємо швиденько.
Збираємо, збираємо, несемо в коробочку.
Сашка, викидай.
Несемо в коробочку.
Коробочку. Можна ще? А ну збирайте.
А ну, малятка, збираємо сніжки, сніжки збираємо.
Швидко, швиденько, швиденько. Софійка, збирай сніжки. Угу. Все, біжи збирай.
Швиденько, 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 швиденько.
На тобі. На, на, тобі.
Ай, молодці. Ось так швиденько позбирали сніжки.
Ах, які гарні дітки.
Так, ах, які ж спритні. Гарні віршики. А ви, дітки, морозу не боїтеся? А якщо ваші ручки замерзнуть?
Ми поплещемо. Плещемо сильно, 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 сильно.
А якщо ваші ніжки замерзнуть?
Ми потупаємо. Тупаємо сильно, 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 сильно.
А щоб було вам тепліше, було нам веселіше, е, всі до мене поспішайте, гру веселу починайте.
Зараз будемо збирати сніжки.
Спочатку я розкидаю сніжки.
Не збирай. Почекайте, почекайте. Один, два, три, збирати почали. Збираємо швиденько.
Збираємо, збираємо, несемо в коробочку.
Сашка, викидай.
Несемо в коробочку.
Коробочку. Можна ще?
Постривай, ти від сніжків не тікай,
Ану, збирайте.
А ну, малятка, збираємо сніжки, сніжки збираємо.
Швидко, швиденько, швиденько. Софійка, збирай сніжки. Все, біжи збирай.
Швиденько, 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 швиденько.
На тобі.
Ай, молодці. Ось так швиденько позбирали сніжки.
Ах, які гарні дітки.
Так, ах, які ж спритні.
Так, веселих вам.
Миру, радощів бажаєм і малятам, і гостям.
Щоб зима була зі снігом, день би починався сміхом.
Щоб достаток був у хаті, щоб всі жили в мирі, здорові, багаті.
І голосно всі скажемо: з Новим роком.
Новим роком!
Один, два, три. З Новим роком!
Новим роком!